Іване, вітаємо.
Так, вітаю я вас.
Як минула доба в вашому місті?
На жаль, терор на території міста Мелітополя лише посилюється. Особливо це можна спостерігати після проведення цього фейкового референдуму. Перш за все, постійні вибухи в місті Мелітополі, які слід розділити на два види. Перше, рашисти влаштовують навчання саме в передмісті і вибухи з раннього ранку до пізнього вечора в усьому нашому місті. Також двічі вони вже влаштували за останні 3 тижні теракти. Перший теракт був – це вибух на центральному ринку в час пік в густонаселеному районі, де постраждали і цивільні. А другий такий теракт був сьогодні вранці біля іншого ринку, також в місті Мелітополя. Але слід зазначити, що є вибухи і коли знищуються повністю військові частини. Наприклад, вчора ввечері був вибух в військовій частині нашому аеродромі, який знаходиться на півночі міста, де був знищений нашими силами супротиву, партизанами, Збройними силами України, був знищений цілий склад боєприпасів. І це вже не перший раз на цій військовій базі. Також, на жаль, посилюється терор навіть в таких речах, як здача крові. Сьогодні вони масово закликають людей здавати кров, просто хочуть вкрасти донорську кров, яку здають наші мешканці, вже здають її в примусовому порядку. І це ми можемо побачити в усіх пабліках, в усіх соцмережах сьогодні. І це робиться точно не для цивільного населення, тому що така кількість ніколи не була потрібна. А це, звичайно ж, робиться для їх поранених, яких вони масово везуть до міста Мелітополя, до своїх військових шпиталів. Також терор посилюється на території міста і в тому, що мешканців цілими десятками, сотнями виселяють з гуртожитків, виселяють з їх квартир. І це роблять добре нам відомі гауляйтери та колаборанти. І це роблять вони також для того, щоб заселити в ці приміщення мобіків, які привозять вже на територію нашого міста. На жаль, можемо констатувати той факт, що сьогодні рашисти обрали наше місто як логістичний центр і адміністративний центр тимчасово окупованої Запорізької області. І те, з чого ви розпочали саме з обстрілів і міста Запоріжжя, і також міста Нікополя, це неможливо буде спинити, поки не буде звільнено наш тимчасово окупований Мелітополь, тому що і логістика боєприпасів, і тяжкого озброєння саме чиниться через наше місто та по околицям нашого міста. І, звичайно ж, безпосередньо стріляють вони з околиць також Мелітополя та Токмака. Тому це сьогодні є стратегічна задача, звичайно, для всіх нас, для мешканців нашої держави України.
Пане Іване, одне уточнення. Ви сказали, що примусово збирають кров у місцевих, так? Тобто, а як це відбувається? І чи можна уникнути цього?
Відбувається це наступним чином. Перш за все, вони спочатку закликали декілька тижнів тому добровільно. Всіх закликали в усіх своїх пабліках стати донорами, але, звичайно ж, супротив серед цивільного населення, він точиться і ніхто не реагує на всі заклики рашистів. Тому сьогодні вони це роблять по комунальним підприємствам, в примусовому порядку, закликають приходити в лікарні та здавати кров. Таким чином це здійснюється. І таким же чином чиниться і примусова паспортизація цивільного населення. Якщо раніше вони просто пропонували оформлювати рашистські паспорти, то сьогодні навіть слюсар на комунальному підприємстві, якщо відмовляється брати рашистський паспорт, який примусово його змушують взяти, то його просто звільняють. А всі ми з вами сьогодні бачили заяву наших європейських партнерів, які сказали, що жоден паспорт, який видано на тимчасово окупованій території рашистський, не є чинним, це просто папірець. Тому тиск на цивільне населення лише збільшується.
Пане Іване, залишайтеся з нами на зв'язку. Ми ще додамо інформації. Росія викрала понад 500 жителів Запорізької області. Крім того, загарбники не випускають людей з окупованої частини області після так званого референдуму. За минулу добу виїхали близько півсотні людей, хоча в минулому місяці виїздили 1500 людей на день. Адже залишатися в окупації неможливо, газу немає, проблеми з електрикою, медична допомога обмежена. Пане Іване, розкажіть, яка гуманітарна ситуація в Мелітополі, що з водою, що з газом, зі світлом і чи є можливість покинути ці території?
Ну, перш за все, через те, що атомна електростанція сьогодні Запорізька знаходиться в руках ворога, то є постійні перебої з електропостачанням на тимчасово окупованій частині Запорізької області. В місті Мелітополі, як і в інших містах тимчасово окупованої Запорізької області, по декілька годин на добу може не бути світла. А як слідство, немає води, немає мобільного зв'язку та інтернету. І це сьогодні, на жаль, буденна практика для наших тимчасово окупованих територій. Газу немає вже більш ніж 3 місяці. А всі ми розуміємо, що за декілька тижнів або днів має розпочатися опалювальний сезон, і цього також не буде на тимчасово окупованих територіях. Тож це вже не говорячи про ціни в магазинах, про відсутність медикаментів в аптеках і про те, що більш ніж 50% наших лікарів виїхало з міста. Тож гуманітарна ситуація є дійсно катастрофічною. Тому ми, звичайно, закликаємо всіх мешканців виїжджати. Але тут і є ключове питання – як виїжджати? Якщо тиждень тому ми закликали наших мешканців виїжджати через тимчасово окупований Крим, а потім через Грузію чи Європейський Союз, сьогодні цей шлях добре, що закрився, тому що міст втомився, і <clears throat> сьогодні також немає можливості виїжджати через Василівку. Ви правильно навели цифри. Черга стоїть з 29 вересня більш ніж 4 тисячі наших мешканців.
За останні 10 днів змогло виїхати менш ніж 200 людей. Не випускають літніх людей, дітей, батьків, нікого не випускають. І найголовніше, невідомі правила, за якими можна виїхати. Спочатку це було отримання перепустки, потім це отримання якогось спецталону в комендатурі. Зараз просто не випускають. Але слід зазначити, що з'явився новий шлях для евакуації. Вже другий день наші мешканці виїжджають цим шляхом. Це через Мелітополь, Бердянськ, Новоазовськ і потім виїжджаються до Російської Федерації, а потім, як завжди, до Грузії або Європейського Союзу. Ми знаємо вже, коли вдало проходили ці спроби для виїзду, і як тільки будемо знати більше деталей, будемо розказувати їх для наших мешканців, щоб вони евакуювалися. Тому що головне, що ніхто не може гарантувати безпеку на тимчасово окупованій території.
На фінал коротко, яка кількість, якщо відомо, людей лишилася ще в Мелітополі?
Більш ніж 60% виїхало, залишилось менш ніж 60 тисяч цивільного населення на території тимчасово окупованого Мелітополя.
Зрозуміло, дякуємо вам. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, долучався до нашого марафону.
Дякую вам.